Ласкаво просимо. Мене звуть пастор Енріко Кореллі. Як ви вже знаєте, я приїхав зі З'єднаних Штатів Америки. Назва нашої програми Боже пророче Слово. Дякую вам, що приєдналися до нас сьогодні. Ми віримо, що ця програма буде благословенням, і сьогодні ми отримуємо знання від Писання. Дух святий, наш справжній учитель, чи не так? Але в тілі Христа Він поставив апостолів, пророків, євангелістів, пасторів та вчителів. Це честь для мене, та й величезна радість у цей час бути тут і ділитися Словом Божим. Якщо бути чесним, ти завжди хочеш, щоб хтось тебе слухав. Ми цінуємо вас і молимося за вас щогодини. До речі, про молитву ми почнемо з неї. Господи, дякую за безліч твоїх благословень. Дякую тобі за Твого Духа Святого. В цей час ми разом віддаємо йому повну свободу. Ми хочемо бути з ним у всіх речах. Отже, ми благословляємо ім'я Ісуса Христа. Ми шануємо живого Бога. Ми любимо Тебе. Господи, ми дякуємо за те, що Ти служиш нам в ім'я того, чи є ім'я вище за всіх, в ім'я Ісуса. Амінь. Я дуже натхнений сьогоднішнім вченням. Можливо, ця тема займе не одну програму можливо, що дві або три. Ми читатимемо з книги «Рут». Яка чудова книга у Біблії? Книга Рут, вона потрапляє в серце. Якщо книга Рут не чіпає вас, тоді я помолюся за вас. Бо мені здається, що у вас кам'яне серце. Феноменальна історія. Прекрасна жінка, що приходить до Бога. Слідує за ним. вона виходить заміж. Це чудова історія. Ніколи не втомлююся читати книгу Рут. Однак сьогодні ми візьмемо трохи інший курс. Ми будемо згадувати Рут, але в основному ми говоритимемо про Ноумі. Вона була також гарною людиною. Звісно, в неї були свої недоліки, як і у всіх нас. Згадаємо, що в Біблії була відома всім Марфа, вона мала погану репутацію. Про неї ходили погані чутки. Марфа була дивовижною жінкою, вона була слугою. У неї було откровення про месію, про великий суд і день воскресіння. Але а вже ж вона мала свої недоліки, незважаючи на це, а це те про що я кажу досить часто. Кожен християнин має бути Марією та Марфою. Ми знаємо, що Марія повинна бути на першому місці. Тому що вона сиділа біля Ніг Ісуса для того, щоб слухати Його слово? Але нам також треба бути і марфою, слугою, щоб ми могли сидіти біля ніг Ісуса, чути Його слова, навчитися від Нього, і потім ми могли б встати та й служити людям. Амінь. Тому ми всі маємо бути частково Марією і частково марфою у ноумі, як і у марфи, були свої недоліки. Але в підсумку, яка славна історія? Книзі Рут лише чотири глави, і я поділив їх на чотири різні частини. Першу главу я б назвав біль Наомі. І загалом назва цього вчення на чому ми сконцентруємося на болі чи на обіцянках. Іншими словами всі ми люди. Але одні з нас сконцентровані на болі, а інші сконцентровані на вірі. Дуже легко бути людиною, сконцентрованою на болю. Про це ми і прочитаємо про життя Наомі. Перша глава про біль Наомі. Друга глава можливість для Наомі. Як я вже казав, Господь не хоче залишити нас з біллю. Він не хоче, щоб у нас продовжувало боліти. Перша глава біль Наомі. Друга глава можливість для Наомі. Третя глава підготовка Наомі. Четверта глава обіцянка або пророцтво для Наомі. Біль Наомі. Можливість для Наомі. Підготовка Наомі і, зрештою, пророцтво або обіцянка для Наомі. Давайте прочитаємо кілька перших віршів. Вони розкажуть нам чому людина може стати сконцентрованою на болю. Перша глава, перший вірш. І сталося, за часу, коли судді судили, то був голод у краю, і пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму мешкати в Моавських полях. Він і жінка та двоє синів його, а ім'я тому чоловікові Елімелех. Елімелех означає мій бог цар. З його імені ми можемо зрозуміти, що він був дуже праведною людиною, дуже духовною людиною, яка любила Бога. А ім'я жінці його Ноомі, і ім ім'я двох синів його Махлон і Кільйон. Ефратяни з віфлеєму Юдиного, і прийшли вони на Моавські поля та й залишилися. І помер Ілемелех муш Ноумій. І зосталася вона та два їхні сини, і взяли вони собі за жінок Моовітяну, ім'я одній Орпа, а ім'я другій Рут, і сиділи вони там близько десяти літ, і повмирали вони обоє, махло не Кільйон. І позасталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму. Це біль. Це біль. Її підтверджує те, що ми щойно прочитали. Вони жили у дивовижному місті, у Віфлеємі. І до речі, можливо, ви не знаєте про це, але за часів Ісуса було два віфлеєми: один на півночі, інший на півдні. Це і був на півдні. Отже, вони жили у віфлеємі і прийшов туди голод. Це свого роду курйоз. тому що слово віфлеєм означає будинок хліба. Це було місто, в якому пекли хліб, і цей хліб годував як саме місто, так і інші частини країни. Земля була там плодовитою. Земля була придатною для вирощування зерна, з якого потім робили хліб. У Цьому місті хліба де росте зерно, де завжди багато зерна на полях, почався голод, і це схоже на подвійний удар. Одна справа, коли в тебе голод, але коли в тебе голод у полях, які є найродючішими, і в місто, яке славиться цим, прийшов голод. це подвійний удар. Со висмен бере свою сім'ю і переїжджає до міста з назвою Моав. Це було недобре місто. Моав було містом розпусти, пожадливості, аморальності. Це було жахливо. Сексуальна аморальність та нечистота, яку складно уявити, євреям було заборонено ходити в Моав, і тим паче одружуватися з Моавітянами. Але Ілемелех вирішує йти туди. Він був божою людиною, але коли навколо немає їжі. То іноді ти приймаєш рішення, які ти відчуваєш, що змушений прийняти, незважаючи на те, правильні вони чи ні. Вони вийшли з віфлеєму і пішли до іншої країни, до Моавітянської землі. На жаль, Елімелех помирає. Для дружини це трагедія, Але у Наомі було два сини, вони втішали її до речі, імена синів це також щось цікаве. одного звали Махлон, що означає болючий, або інший переклад говорить, що він був людиною з інвалідністю. Він був хворий. Іншого звали кільйон, що означає слабкий. Що також може означати, що він був хворий або періодично хворів. Можливо, причиною їх слабкостей та хвороб був голод, хто знає? І можливо, саме це підштовхнуло Елемелеха, покинути віфлеєм. Вони пішли з Ізраїлю, опинилися в землі Моавітянській. Але Елімелех помирає. Ноумі залишилася без чоловіка з двома синами, але потім сини також вмирають. Неймовірно лише уявіть собі це. Наомі лишилася без чоловіка та синів. Вона не мала онуків. В неї не було ані дітей, ані онуків. Що це за майбутнє? В її розумінні склалося так: немає онуків, немає майбутнього. немає чоловіка, який може утримувати її. Немає майбутнього. тільки уявіть, не втрату, яку пережила ця жінка? І ми побачимо, що вона стала людиною, яка сконцентрована на біль. Пам'ятаєте, вона з Ізраїлю вона жінка віри, вона мала віру. Але зараз усе, що вона бачить, це біль. Після трьох величезних втрат вона розуміє, що немає й онуків, немає майбутніх поколінь, неймовірно. Дуже дуже складне життя було на умі. І я думаю, що ми, поставивши себе на її місце, можемо зрозуміти її. Це жахлива ситуація. Подумайте про це. Уявіть, вона прокидається вранці. Біль. Вона продовжує жити більше болю. Вона лягає спати вночі, думаючи про всі ці речі ще більше болю. Май в неї більше не було чоловіка, в неї не було більше синів, але історія продовжується. У неї були дві невістки. Це були йому овітянки. Вони виросли в іншому духовному оточенні. Вони виросли в ідолопоклонстві. Вони обидві були добрими невістками. І вони обидві хотіли залишитися з мі. Читаємо далі шостого вірша. І встала вона та невістки її, і вернулися з Муавських піль, бо почула на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. Поки вона була в Моавитянській землі, вона отримує новини, що немає більше голоду у Віфлеємі там достатньо їжі для всіх і вона приймає рішення без сумніву, це було гарне рішення повернутися на батьківщину. і вийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею. Та пішли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю. І сказала Наомі до двох своїх невісток: ідіть, верніться кожна додому своєї матері, і нехай Господь зробить із вами милість, як ви зробили з померлими та зо мною. Як я вже й казав, дві дуже гарні невістки вони обидві мали прихильність до Наомі. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок, кожна в домі свого мужа. І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос та плакали. І вони сказали до неї ні, з тобою ми вернемось до народу твого. А Наумі сказала вертайтеся, дочки мої, чого ви підете за мною? Чи я маю ще в утробі своїх синів, а вони стануть вам за чоловіків? Верніться, дочки мої, ідіть, бо я занадто стара, щоб бути для мужа. А коли б я й сказала, маю надію, і коли б цієї ночі була б з мужем і також породила синів, чи ж ви чекали б їх, аж поки повиростають, чи ж ви зв'язалися б з ними, щоб не бути замужем? Ні, дочки мої, бо мені значно гірше як вам. Бо Господня рука знайшла мене. Це те про що я вам кажу. Вона має біль, бо Господня рука знайшла мене. За єврейським законом, якщо ви були заміжня і ваш чоловік помер, то наступний брат вашого чоловіка повинен був продовжити дбати про дітей і жити з дружиною померлого. Це їхня культура. Вони могли чекати на інших синів на умі, щоб виконати цей закон. Але наумі каже: забудьте про це. Я занадто стара, щоб мати дітей. Та й навіть якщо у мене і з'явиться дитина в моєму похилому віці, вам треба було б чекати 20 років, щоб вийти за нього заміж. Ні, це неможливо. Повертайтеся до свого дому, знайдіть чоловіків і одружуйтеся. І на додаток вона каже: моє життя занадто гірке, щоб ви розділили цю ношу. не просто гірке. А найгірше ніж у вас. Потім вона говорить те, з чим я не згоден. Її життя стало занадто гірким, бо Господня рука знайшла її, але Господь так не робив. Господь не посилає голод в країни, Господь не робить цього. Як буває, деякі люди кажуть: Бог забрав його або Бог забрав його, коли він був молодий, Бог послав хворобу і таке інше. Навпаки, Бог хоче, щоб ми були здорові, Бог хоче, щоб ми прожили повноцінне життя, і вся та гіркота, з якою зіткнулася на умі, не мала нічого спільного з боку Господа. Причиною цього був диявол, ворог. Але тут вона звинувачує Бога за свою невдачу. Чи нагадую вам це когось? Все дуже погано. Справи не йдуть так, як повинні. І кого ми звинувачуємо? Ми звинувачуємо Бога. Повірте, він не винен у цих речах. Він не той, кого варто звинувачувати. Це справи сатани або іноді це наші помилки. Не звинувачуй Бога за свої проблеми. Краще дивись на Бога, як на викупителя Твого. Бог, який рятує любов'ю, милістю та благодаттю. Моє життя сповнене гіркоти, бо Господня рука знайшла мене. Бог любить цю жінку. Бог любить так само, як він любить всіх. Так як він любив Моїсея або Авраама. Але коли я втратила усе, це ти приніс голод, то ти забрав мого чоловіка. ти забрав моїх синів. У мене є дві невістки, і вони не підуть за мною. Бог ти проти мене. Біблія говорить: якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Вона каже: невісткам повернутися до їхнього дому, не слідувати за нею. Чотирнадцятий вірш. «І підняли вони голос свій, і заплакали ще, і поцілувала Орпа свою свекруху. А Рут пригорнулася до неї. Ми бачимо тут різницю і сказала Наомі: Ось зовиця твоя вернулася до народу свого та до богів своїх. Вернися й ти за зовицею своєю. Орпа поцілувала Наомі, і вона пішла, повернулася до своєї землі. До землі і Але Рут, Біблія так говорить, вона залишилася, вона залишилася поруч з нею, вона пригорнулася до неї як фізично, так і емоційно. існував сильний душевний зв'язок між Наумі і Рут, і Рут ні на що не поміняла б це. Орпа ж повернулася до свого дому. До речі, ім'я Орпа означає поворот шиї», коли ми хочемо розвернутися, щоб піти в іншому напрямку. і так і не дізнаємося, що трапилося з орпою. більше жодного слова не написано про неї. Тому ми і не дізнаємося, що трапилося з нею. Але ми знаємо, що станеться з Рут. Рут каже я не залишу тебе, я йтиму за тобою. Шіє говорить «Рут, Зі мною в тебе немає майбутнього. Але Рут відповідає такими відомими нам словами: Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе. Тобто, перестань відмовляти мене у мене є сильна прихильність до тебе, і я не відійду від тебе. Рут, напевно, бачила потребу Наомі. Вона бачила, в чому її потреба, і знала, що вона сама потрібна Наомі. І вона каже: не намагайся відговорити мене, я залишуся з тобою. І далі йдуть слова, що були цитовані багато разів, іноді також на весіллях. Бо куди підеш ти, туди піду і я. А де житимеш ти, там житиму і я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру і я. І там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і так нехай додасть і тільки смерть розлучить мене з тобою які прекрасні слова. Вони залишаться у вічності. Рут каже: якщо я не виконаю цих слів, я хочу, щоб Яхве покарав мене. Я хочу, щоб він поклав прокляття на мене. те, що вона сказала, було сильною клятвою. Це було дуже сильне твердження. Вона сказала це з повною серйозністю. Це були не просто слова. Я зроблю так, або нехай Бог покарає мене. Де б не була Наомі, Рут поклялася ходити з нею, залишатися з нею до кінця її життя. І пішли вони вдвох, аж прийшли до Віфлеєму і сталося, коли вони входили до Віфлеєму. То зашуміло все місто про них і говорили чи це Наомі?» двадцятий вірш. А вона сказала їм: Не кличте мене, Наомі, кличте мене, мара. Ім'я Наомі означає «приємна» або насолода. Вона каже Не називайте мене Наомі, Я більше неприємна і не солодка. Натомість називайте мене Мара, що означає гірка. Бо велику гіркоту зробив мені всемогутній, і знову вона звинувачує Бога. Я заможною пішла була, та порожньою вернув мене Господь. Чого кличете мене на умі? Коли Господь свідчив проти мене, а всемогутній послав мені горе і вернулася на умі, та з неї мовітянка Рут, невістка її, що верталася з муавських піль, і прийшли вони до Віфлеєму на початку жнив і ячменю. «Не називайте мене більше Наумі, я гірка. Я пішла, коли жила в достатку. Але Господь повернув мене з порожніми руками. Вона вийшла з достатком. Вона вийшла з віфлеєму з достатком. У неї був чоловік, два сини, але не варто забувати, що пішли вони через голод. Було важко обидва її сини були хворі. Це було важко. вона переїхала на ворожу територію до безбожних людей. Це також було важко, чи не так? Звісно, вона втратила багато, але коли вона тоді пішла, були також інші обставини. Але врешті-решт, що вона робить? Вона звинувачує Бога. І це дуже цікаво, тому що слово Бог тут Ель Шадай. Ель Шадай означає Бог достатку, Бог, який живить нас, Бог, який піклується про нас, як мати, яка годує грудьми своє дитя. Ель Шадай це Бог достатку, Бог забезпечення. Вона використовує це ім'я Бога. Вона відчуває гіркоту. Цей Бог, який повинен дбати про мене, забезпечувати мене, благословляти мене. Цей Бог зробив мене гіркою. Той Бог, який забрав усе, що мало значення для мене, не називайте мене Наомі, тому що Бог свідчив проти мене, Всевишній послав мені нещастя. слово «сполучення», Бог свідчив проти мене, це дуже сильний термін, це слова, які виходять з пораненого хворобливого серця. Це звинувачення. Проти Всевишнього, Наумі не просто скаржиться, вона звинувачує Бога у такій собі незаконній манері. Це недобре. У 21-му вірші вона каже: Господь змусив мене страждати. Найомі стала людиною, сконцентрованою на болю. Ми це розуміємо, звичайно. Але не дивлячись ні на що. Це обернуло її проти Всевишнього. завтра? Ми продовжимо говорити про це. У мене є багато откровень і нотаток про біль що біль може зробити із людським серцем. І я вдячний Богу, що ви були сьогодні з нами. Ми чекаємо на вас завтра. Давайте помолимося. Отець. Дякую за те. Що ми можемо переживати біль, але ми не повинні жити у болю. цей момент у нашому житті може домінувати біль. іноді ця біль дуже велика для нас. Можливо, це біль від втрати, від ковіда було так багато втрат, так багато смертей. Господи, нехай Дух Святий втішить людей, Тіш людей, тіш людей. Ті ж людей. Ми любимо тебе сьогодні. Ми любимо тебе, Святий Дух. Ми любимо тебе. Ми любимо тебе. Дякую. Дякую, дякую. я хочу з вами чимось поділитися. Я відчуваю, що виходжу трохи за рамки часу, але я відчуваю, як Господь промовив до мене. Я хочу поділитися цим. Сьогодні 22 січня 2022 року. І господь каже мені, що ковід закінчується. найгірше позаду, і ситуація буде ставати краще. я не кажу, що все стане відразу добре, але поступово буде ставати краще. Я не кажу, що 2022 рік буде простий рік, але я вірю, що ми побачимо великий спад пандемії і ми всі зітхнемо з полегшенням. Слава його милості. Нехай Бог благословить вас. Сподіваємось побачитися завтра. Дякую.